Вітаю на каналі. 26 серпня 2025 року, Лівобережна Херсонщина. Вже входить в фазу технічної зрілості. Такий гарний плод під назвою Даппл Данді. Це червоном'ясий такий плод. Дуже смачний, врожайний, крупний. Зриваю його на дозарювання. Пізніше зроблю дегустаційне відео, покажу повне відео. Поки перерив, чекаємо дегустаційне відео. Пройшло близько тижня після того, як я їх зірвав на дозарювання. Зараз покажу, які вони всередині. Плоди вже м'якенькі, дуже ароматні. Ну, така вага у них. Це такі відбірні плоди в цьому році. Такі от вони всередині. Коли спіла м'якоть, кісточка відстає. Якщо так розрізати. М'якоть така масляниста, така з кислиночкою, солодка, дуже смачна. Така своєрідний смак у неї, не схожий на інші сорти. Тут є якось і ківі відчувається, і черешня, і ще якісь ягоди. Доволі такий ексклюзивний смак цього плоду. Сама шкірочка з кислиночкою така виражена. М'якоть солодка-солодка і така біля кісточки трошки кислить. Дуже смачна така. По соку, бачите, вона вся блистить. Вон, руки мокрі, поки розрізав, капає. Показую все-таки, як звичайно. Як і називається шок-контент. Є присмак такий легкий аличі, такої смачної якоїсь. І це все змішано з цими присмаками. І в фіналі видає такий смак. Просто, не знаю, неможливо його передати, повністю описати. Я ж повторю, вишня, черешня, ківі, трохи абрикосу чувствується. Ще якоїсь ягоди, чи то смородини, щось таке наподобі. Такий букет собі ексклюзивний. Ну і сам плід цікавий, такий п'ятнистий весь. Сорт достойний, щоб мати в себе в саду його. Такий. Щорічно він мене плодоносить, одинаково плодоносить, немає такого, що він прогулює, там не запилюється. Плоди завжди є. Без підбору запилювача там ростуть рандомні сорти, без ніяких там підборів.
Так що такий от цей Pluot Dapple Dandy. Смакота. Це чисто такий делікатес. Плюс він ще зберігається при кімнатній температурі десь 10 днів, це точно. Якщо в холодильнику, то можна на місяць розтягнути споживання, достаючи потихеньку на дозарювання. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.